Хорор-гра, в якій ви стаєте детективами, шукаєте докази присутності паранормального, захоплює гравців багаторазову гру. Але ж звідки з'явилась ідея фазмофобії? Для чого ми шукаємо докази? Звідки ми? І хто взагалі такі? Не просто так ця гра захопила мільйони гравців в час її популярності, сенс гри якої знайти ймовірні докази одного з двадцяти трьох і більше привидів, цікавість для людей якої полягає в отриманні найбільшої кількості інформації. Нам цікаво зібрати стільки інформації, скільки можемо, але зробити це важче, чим ти думаєш. Привиди можуть завдати фізичного болю гравцю, тому ти постійно в напрузі через те, що потрібно знайти місце для схованки, інакше привид тебе вб'є. Фазмофобія лякає на початку, але в кінці, коли ви здобули багато інформації про обладнання, поведінку і звички привидів, вона вже не лякає, бо все, що невідоме, відоме, а ви використовуєте вже детективний хід думок. Ідеєю для гри став фільм «Закляття», в якому люди збирають докази для того, щоб церква виганяла привидів, а до екзорцистів звертаються звичайні люди, в чиїх домах присутні паранормальні явища. Сім'ї жили тут, але потойбічне завдає фізичного болю та насилля. А екзорцисти – це віруючі люди, які мають певну кількість знань про привидів і мусять точно знайти всі докази, щоб церква дала дозвіл на екзорцизм. Точно як в грі, але без екзорцизму. Цим займаються люди з церкви. Екзорцизм – це ритуал, який допомагає привиду покинути місце смерті. Тож, зробивши аналогію з грою, стане зрозуміло, що скоріше за все ми авантюристи, які отримують великі гроші за ризик своїм життям, задля визначення типу привида. Скоріше за все, працюючи в компанії Ghost Hunting, ми співпрацюємо з церквою, яка допомагає потім привидам покинути будівлю, а сім'ям жити спокійно далі в своєму будинку.